Які часи, таке й мистецтво. Ще в травні митці Перещепинської громади явили світу новий вид творчості. Створили панно на основі маскувальної сітки.
Ця ідея виникла в той момент, коли вся Україна, всі українці зверталися з проханням, з гаслами закрити небо над Україною. І от тоді виникла така ідея створити маскувальну сітку для України, накрити, закрити Україну цією маскувальною сіткою. Ми виплели контур символічний України кожним її регіоном. І так вийшло, що ця сітка України – це для кожного регіону, для кожного жителя, для кожного захисника. Щоб життя нашої неньки було назавжди вишито яскравими і немеркнучими барвами.
Ініціативу підхопили й інші творці. І до Дня Незалежності України створили вже цілу експозицію.
Звернулися до голови з такою ідеєю, до Ярослава Цвіркуна, з ідеєю про створення територіального патріотичного конкурсу виставки колективної художньої діяльності «Барви миру» і з проханням долучитися до цієї колективної діяльності заклади освіти і культури громади. І з великою радістю говорю про те, що з задоволенням люди долучилися до цієї діяльності творчої і створили неймовірні картини з великим змістом глибоким, що дуже сподобалося всім, і я думаю, що тепер ці картини стануть прикрасами їхніх шкіл. І я думаю, що цей конкурс має тривати і далі, хоч не конкурс, а сама ідея розвиватися далі.
Панно створювали на основі маскувальних сіток. Кожен майстер обирав певну тему і буквально вплітав її у витвір.
Ми не ставили ніяких вимог, ніяких умов. Техніка обиралася кожним самостійно, що йому ближче, як він це бачить як творець. Ну, в основі це змійка, техніка змійки, виплітання і, звичайно, з'являлися ось такі шедеври, я б навіть сказала. Це творчість настільки об'єднує, настільки захоплює, що коли збираються і дорослі, і маленькі, то це тільки зближає людей. І в цьому є, мабуть, і Основне завдання цього – об'єднати навколо творчої роботи людей різного віку, і нам це вдалося.
Панно були представлені на виставці «Барви миру» у Перещепиному.